Не забувайте правильно візуалізувати свої бажання, а то може статись і таке. Ну що ти від мене хочеш? В сенсі, хто я така? Я та, кого ти кличеш останні пару днів. Ні, я не сатана і не диявол, я його помічник. Взагалі-то в мене є ім'я, мене звати Катерина. У диявола стільки справ останніми місяцями, там привозять стільки нових людей в пекло. А, отак на голову не натягнеш, тому до вас, звичайних смертних, по першому кличу він точно прибігати не буде. На це є ми, його помічники-чорти. Де можна було таке почути? <laughs> Що за бабусини казки? Тобто, по-твоєму, чорти повинні бігати з довгими хвостами <laughs> на чотирьох копицях і мати роги? Це просто якісь казки для діточок. Ми абсолютно так не виглядаємо. Взагалі-то ми нічим не відрізняємось від звичайних смертних. Крім того, що у нас нема людських потреб. Ну це, наприклад, ти можеш ніколи не їсти, ніколи не спати, ніколи не ходити в туалет. Взагалі можеш нічого не робити. Так, просто нічого. Правда, чудово. Сама пишаюсь тим, що я чортик. Не уявляю, як ви виживаєте в своєму світі. Постійно треба робити щось. Навіть просто не поживеш в своє задоволення. Ладно, ти мені краще розповідай, нащо було мене кликати. Ти чого так трясешся, <laughs> ніби перший раз чорта бачиш? Боїшся мене? Ну, слухай, якщо ти так мене боїшся, тоді я не буду виконувати одне твоє будь-яке бажання і просто піду. Абсолютно безкоштовне бажання будь-яке. Що кажеш? Розповісти, що за бажання? <laughs> Я можу виконати будь-яку твою мрію просто по одному щелчку пальців, так само, як я і з'явилась перед тобою. Так, я можу створити будь-що прямо в тебе на очах і перетворити тебе на будь-що ти хочеш, якщо є таке бажання, звісно. Розкажи мені, про що ти мрієш і що ти бажаєш отримати. А, попросити грошей і слави будь-який дурак може. Ти краще попроси те, що тебе до цієї слави і грошей може привести. Наприклад, стати відомим співаком або актором, або, можливо, ти хочеш стати президентом, або хочеш перетворитись на чорта чи на тварину. Ти подумай добре, ти добре подумай, адже я можу виконати тільки одну твою мрію. Будь-яку попросиш. А, зачекай секунду.
Чого ти так на мене таращишся? Ніби перший раз папір бачиш. Ми вже давно на папірусі не пишемо. Як і не користуємось пір'євими ручками, ми в якому столітті живемо. Так, давай, диктуй мені ще раз, диктуй, яке твоє бажання. Та слухаю я слухаю, ти продовжуй казати. Які ж деякі люди дурні. Тобто я правильно зрозуміла з ось цього твого словного поносу, що ти хочеш укласти умову з дияволом. Ти так мямлиш, що я ледь розбирала деякі слова з твого рота. Доводилось по десять разів переписувати одне й те саме. Так, зачекай секунду, мені треба перевірити кодекс диявола. Ой, в мене тут залишки від попереднього клієнта, не звертай увагу. Ну, ніби заборон ніяких не написано, а це значить, що я можу виконати твоє бажання. Вже уявляєш, як все, що є в твоїй голові, перетворюється на твою реальність. Абсолютно все, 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 що я почула від тебе. Уяви себе в цій ситуації, що ти бачиш перед собою, коли отримаєш це, що ти будеш робити, куди ти підеш, з ким ти першим поділишся своїм секретом. Уявляєш, так? Але є одне але. Які ви люди цікаві. Тобто ти думаєш, що я можу просто так виконати будь-що? Тоді це не було б так цікаво. Ну, звісно, мені треба попросити щось взамін. А саме твою душу. Віддай мені, віддай, віддай. Не хочеш? Тоді в мене є інша пропозиція. Ти можеш або віддати свою душу мені, або віддати душу найдорожчої для тебе людини. Подумай, що гірше, щоб твоя улюблена людина страждала, чи ми зараз швиденько все з тобою зробимо і ніяких мучень.
Я так і думала. З тебе непоганий друг, до речі. Я б тебе цінувала, так. Ні, ми вже не можемо відмінити угоду, тому що я почала її писати. Це заборонено законом. Ти що, хочеш, щоб я забрала душу і твоїх друзів, і тебе? При розірванні договору повинні постраждати десять людей, а не одна людина. Я все-таки пропоную тобі прислухатись до свого внутрішнього я і виконати всі умови, які я прошу. А взамін ти отримаєш все, що я тобі обіцяла. Чудово, от і домовились. Знаєш, як проводиться ритуал? О, а що, навіть в інтернеті про це не пишуть? На моєму рахунку вже мінімум одна тисяча п'ятдесят сім виконаних бажань. Ну, звісно, в нас є рахунок, в нас є відомість, і кожного місяця треба її виконувати, а то сатана потім по голові надає. Ну, це наша робота, розумієш? Ми теж отримуємо свого роду зарплатню і гроші. В сенсі, як я це роблю? Ну, звичайно, зазвичай більшість виконаних бажань випадає саме на Хеллоуін. Ну як чому? Тому що ми, чорти, помічники дьявола, можемо з'явитись у ваш людський світ без ніяких проблем. І без щелчків пальців, тому що у вас всі в гримі, ви святкуєте, а ми підслуговуємо, про що там мріє кожен з вас, і пропонуємо свої умови задля виконання цих <laughs> візуалізацій. Ладно, я не бачу сенсу тягнути, бо в мене ще купа справ в пеклі. Давай почнемо ритуал підписання угоди з чортами і дияволами. Для цього в мене є весь реквізит. <laughs> А що? Ти думаєш, я прийшла з пустими руками? Я отак по одному щелчку пальців беру. І у мене з'являються, наприклад, ось такі свічки. Що ти так таращишся, боже? Ти <laughs> ніби вперше бачиш свічки. Ні, це не парафін. Який парафін? Тобто, по-твоєму, по-твоєму, сатана, який там весь себе на понтах при грошах, не може своїх подопічних забезпечити восковими свічками. Якої ви поганої думки про нас? Нам знадобиться п'ять свічок, які я поставлю у формі зірки. У мене є як такі великі свічки, так і свічки трішки менше. І навіть аромасвічки. Ну, те, що мені дісталось від попередніх замовників. Я їх виставляю у формі зірки. І зараз ми почнемо їх правильно підпалювати. А, запальничку забула. Ось вона.
Перша свічка є. Друга свічка є. Скільки там часу не підкажеш? Нормально, для підписання угоди ще час є. Ну, звісно, є часові межі. Ти думаєш, я просто так можу зробити в будь-яку секунду будь-яке бажання. Треба, щоб співпадали дата, час і день. Але я так бачу, у нас з цим проблем не буде. Зараз я все виставлю у формі зірки. Так, ось ці великі свічки в нас йдуть на центр форми. Маленькі я поставлю ось так. Чудово. Давай мені сюди свою руку. Та не лякайся, нічого не зроблю, дай сюди. Поки що нічого не зроблю. Проведи рукою над ось цією свічкою. Та ось так проводь. Що, нема опіку? Треба, щоб був опік, дай сюди свою руку. Ось так тримай палець. Тримай, я знаю, неприємно. Ну а що ти хочеш, такова умова з дияволом? А, відпускай, покажи мені. Опік є, на вказівному пальці буде достатньо. Тепер дай мені іншу руку. Давай сюди. Сюди давай, я кажу. Зараз я буду крапати на тебе віск. Так, прям гарячий віск на руку. Слухай, ці кодекси пишу не я. Я тільки повинна виконати те, про що просить диявол. Якщо ми зараз розірвемо умови, десять невинних твоїх друзів і близьких постраждають, подумай про це. Давай сюди руку. Спочатку ми зробимо ось так пару крапельок. Крап, крап, тримай руку. Я кажу, тримай руку. Я знаю, що неприємно. Такові умови. Крап, крап. Так, зачекай, поки застигне. Трошки більше почекай, ну поки застигне віск. Бачиш, от в мене теж на пальці попало, но я ж не плачу і не кричу про це. Звичайний віск, що в цьому такого? Давай мені сюди свою іншу руку. Ну, другу руку давай. А тепер засовуй палець ось сюди в гарячий віск. Засовуй глибше, я кажу. Тримай, тримай руку. Треба тримати руку, поки твій палець повністю не застигне у воску. Тримай ще, я тобі кажу.
Манікюр треба буде новий вже зробити, а то давно собаки не гризли. Кутікулку попробити. Тримай, я кажу ще. Так, покажи мені палець. Нормально, нормально. Ну, а тепер перейдемо до самого цікавого. Та не лякайся ти, це треба для нашої умови. Дай мені сюди свою ліву ручку. Та не лякайся ти, я не буду її різати, мені всього-навсього треба на опеченому пальці в парафіні зробити маленький укольчик. Ну, знаєш, як комарик вкусить. Якщо ти боїшся крови, <laughs> я не знаю взагалі, як можна було укладати умови з дияволом, сатаною, богом крови і бояться крові, ну ладно. Це обов'язково треба зробити, якщо не хочеш, просто відвернись і не дивись. Я зроблю маленький укольчик і ніби голочкою витягну з тебе трішки крови. Так, ця кров потрібна для нашого документу, щоб твоя кров попала на ось цей договір. Обов'язково. Тоді ти зможеш віддати мені свою душу. Точніше, це сатана зробить, коли тобі прийде дзвіночок на телефон. Тобі треба буде явитись у наш відділ. Ти точно дізнаєшся, коли це станеться, але все в порядку черги. А ти що думаєш, я отак за секунду твою умову виповню? <laughs> Прям тут. Вона виповниться, але не одразу, треба буде почекати. А ще ми перевіримо, чи підходить твоя група крові до умови. Якщо ні, то доведеться брати в когось твоїх родичів. Так, давай мені сюди свій палець обпечений, зараз будемо крапати прямо на папір. Не дивись, не дивись на палець і все, відвернись вправо. Відвернись вправо, я кажу. Так. А, отак, от так. Я позжимаю твій палець, щоб вийшло пару крапель крові. Ось так от. Сильніше пожимаю, бо в тебе щось взагалі з кровообігом проблеми. Ти до лікаря звернись. І візьму ще трішечки на пробу групи крові. Ось так от. Ну, звертається швидко. Мабуть, смачна. Фу, так, значить, що нам залишилось зробити? Очищити твою душу і підписати договір. І це все на сьогодні. Ну, звісно, ти думаєш, ви там ставите свічки в своїх церквах. Бррр, таке слово, аж мурашки по шкірі. А мені що, треба таку кров приймати від такої душі? Для початку її треба очищити і прибрати ось ці всі свічкові махінації ваші в церквах. Оцю весь цей святий захист. Так, зараз заплющу свої очі. Я кажу, заплющи свої очі. Заплющи, сказала. Отак от. І зараз тобі треба буде повторювати За мною, я зрозуміло сказала. Повторюєш все слово в слово. Починаємо. Я. Прізвище, ім'я по батькові своє кажеш. Я такий такий. Обіцяю, що вкладена умова з дияволом буде виконана в найкоротші сроки. Я повністю знімаю з себе відповідальність за будь-які вчинки з моєю душею та повністю довіряю сатані своє майбутнє. Так, я ще додала пару слів від себе. Це обов'язково кожен сказати чорт повинен. Давай мені сюди свою руку. Тримай олівець. Тримай, тримай. І підписуй договір. Ось тут. Молодець, віддавай мені. І тепер я ставлю свій підпис з правої сторони і дату. двадцять четвертий рік. А, блін, я забула, що в вашому світі рік по-іншому позначається. Замалюю. Так, кажеш, який? дві тисячі двадцять четвертий. Капець, ви в відсталому віці живете. дві тисячі двадцять четвертий і підпис. Так, і тепер треба всього-навсього поставити печать. О, печатку забула наколдувати. Ось так от. Ну, слухай, ніби виглядає все пристойно. Я віддаю тобі цей аркуш, бо в нас буде електронна версія документу. Можеш забирати. І на сьогодні це все. Дуже приємно було мати з тобою справу. Побачимось вже по поклику сатани. До зустрічі.